Вітаю, слава Україні! Традиційне включення уже Івано-Франківську. Знаєте, вчора був на Запорізькому напрямку, передав допомогу і привітав з Днем Збройних сил України, святом Миколая, нашу сто другу бригаду, сімдесят восьмий батальйон. А сьогодні вже тут, Івано-Франківську, користуючись нагодою, вітаю всіх наших захисників з Днем Збройних сил України, а також святом Миколая, який ми святкуємо вперше по новому стилю. Тому сьогодні було багато заходів, які пов'язані з військовими, які були пов'язані з допомогою нашим діткам. Ну, насамперед хочу сказати, що сьогодні вшанували пам'ять Тараса Баторика і Андрію Клюби, відкривши анотаційні дошки на вісімнадцятій школі, ліцеї тепер на Пасічній. Це були випускники, тому далі вшановуємо пам'ять, на жаль, тих героїв, які загинули з нашої франківської громади. А також сьогодні мав можливість перебувати в одній з частин, дуже важливих частин, які сьогодні захищають нас, де за кошти міського бюджету ми відремонтували відповідне місце перебування, дуже важливе місце перебування. Тобто, хто не бачив це приміщення до того, це фактично була тільки коробка, зараз це приміщення, де бойове чергування, де є певні речі, які стосуються захисту нашої держави. Тому мав можливість сьогодні привітати, вручити нагороди, подяки, але вже Івано-Франківську. Вчора був відповідно в Гуляйполе, сьогодні в Івано-Франківську, тому вітаю з Днем захисника нашої держави. Також буквально тільки що відбулося відкриття нашої символічної, ви знаєте, що ми два, два роки поспіль відмовились від ялинки, але це інсталяція «Ялинка перемоги» з дитячих малюнків, з малюнків наших дітей, з таких в вигляді іграшок. Дякую професійно-технічному училищу, які зробили конструкцію, а діти намалювали малюнки, тому жодної копійки ми не витрачали на цю інсталяцію. Ну і малюнки, і відповідні ці іграшки будуть передані військовим. Військові завжди тішаться, коли малюнки наших дітей передають до нашого в різні напрямки. Тому сьогодні ми відкрили цю символічну ялинку перемоги. Дякую дітям, які прийшли і долучилися до проведення даного, даного заходу. Також хочу нагадати, що незважаючи ні на що, завдяки зусиллям нашого комунального підприємства, також до Свята Миколая ми ще один подарунок – це екскурсії по підземеллях нашого, нашої ратуші. Ми поприбирали, зробили якісь там мінімальні інсталяції. Сьогодні е, Будь-який івано-франківець може подивитися підземелля, де сиділи опришки, де сидів Іван Якович Франко, тому це також такий, ну, подарунок до Дня Святого Миколая. І можна завітати в наше підземелля, в нашу ратушу нашої Івано-Франківської громади. Ну і сьогодні дуже багато подарунків. По-перше, вітаю всі храми, які носять назву Святого Миколая. Це на Тролейбусній Православної церкви України, це наш Чернігівський храм Святого Миколаєва, а також на Матейки невеликий храм Святого Миколая, який є у нас, де служать при нашій міській клінічній лікарні номер один. Тому наші дітки отримали велика кількість подарунків. Я мав можливість бути на врученні подарунків тим дітям-сиротам, яким виповнюється сімнадцять, і вже наступного року буде повноліття. А також всі малозабезпечені, всі категорії отримали подарунки в службах, справах дітей і по наших навчальних закладах, і по дитячих садочках. Тобто, ну, досить велику кількість подарунків ми мобілізували для того, щоб дітки відчували свято і щоб вірили в диво Святого Миколая. Але найбільше ми молимося дійсно це свято Миколая, щоб найбільший подарунок була наша спільна перемога. Тому дякую за можливість спілкуватися. Ще раз вітаю з Днем Миколая, з Днем захисників України. Все буде Україна, слава Україні!